Вітаю! Перше відео вийшло без звуку, тому перезапишу вже постфактумом після того, як це сталося, але тим не менш це нічого не змінює. Що ми мали сьогодні? Аналіз мій починався з Dixie. Було два варіанти розіграшу. Тобто, перевірю, чи працює мікрофон, секунду. Перший варіант розіграшу — це ми розігрували би або рівні хаї і йшли би до ендох, або від ендох до рівних хаїв. Тобто два варіанти розіграшу, які мені пропонував маркет. Так як ми на відкритті Лондона опустилися в ендох, я очікував лонгової реакції звідси. Що насамперед і сталося. І сталося, як ми бачимо на цьому графіку. Зараз секундочку, тепер описую вам євро. Тут ситуація була дещо схожа, але не зовсім. Це приберу. Ми на відкритті Лондона знаходилися ось тут. І в нас також було, в мене було два варіанти. Або ми спочатку розігруємо sell side і потім ми йдемо в годинну премію, або ми йдемо в годинну премію і розігруємо sell side liquidity. Звісно, для мене більш ймовірним варіантом був це розіграш годинної премії і рівень sell side як ціль на день. Але, як ми бачимо, годинної премії ми не досягнули, але позицію я відкрив. Зараз поясню чому. Так як Dixie виконав те, що я запрограмував, це стало мені першим сигналом для того, що шортові позиції по євро є актуальні. Далі я вирішив перевірити фунт. І на фунті виявилось, що на відкритті Лондона ми також піднялися в премію, з якої слід було очікувати шортову реакцію. Тобто тільки євро не піднялось в премію, решта два актива виконали як підняття в преміум, так і по Діксі підняття, опускання в дискаунт. Відповідно, відштовхуючись від цього, я зрозумів, що премія по євро мені не обов'язкова, і мені вистачить тільки зняття хаю Азії. Відбулося зняття хаю Азії, і звідси вже була шортова реакція. Першим підтвердженням шортової реакції була інвалідація лонгового ФВГ, з якого ми зробили інверсію, де взагалі по-правильному я мав би брати вхід, але так як там був стоп в 2 піпси, мені було от просто от мені було страшно це брати, по-іншому сказати не можу. Відповідно, я вирішив почекати ще трохи. Ми отримали реакцію від інверсії, отримав displacement і на цьому дисплейсменті маркетом прожав. Перша ціль була AQ Low, друга ціль була Sell Side Liquidity в 4-годинному FVG. Доставка була шалено швидкою. Просто шалено швидкою.
Чому, наприклад, я знав, що ціна повернеться в інверсійний Fair Value Gap? Через те, що DXY, коли ми отримали реакцію від NDOG, почав рости з прогалинами, тобто з гепами, з volume гепами. Відповідно, я знав, що ці volume гепи повинні будуть перекриватися ціною. І так і сталося. Ціна їх перекривала. І коли на моменті цього перекриття ціни, ми от і було це повернення в інверсійний Fair Value Gap. Я думаю, що логіка зрозуміла. Підведу підсумок. Тобто, якщо ви визначаєте план на день, де у вас задіяні, там, наприклад, ціна має, ну, як складається план? Ціна має рухатися від одного масиву до іншого, тобто від одної ліквідності до іншої. І так як сталося на прикладі євро, ми мали рухатися, наприклад, від годинного FVG до Sell Side Liquidity. Але ми також повинні зважати на міжринкову кореляцію. Якщо DXY вже перебуває в масиві, який повинен відправляти ціну, ГУ перебуває в масиві, який повинен відправляти ціну, але євро ні, то ми на євро можемо проігнорувати цей масив, зважаючи на решту два активи, які корелюють з цією парою. Відповідно, ми можемо в цьому випадку опиратися на них, якщо ціна веде себе, ну, достойно і якби відчуття вас не підводить, скажімо так. Тобто, висновок такий: завжди зважайте на міжринкову кореляцію, бо це реально допоможе вам не втрачати угоди. Ця угода не принесла мені стільки профіту, скільки могла, але її взагалі в теорії не могло би бути для мене, могло би її не бути для мене, точніше, якби я просто не помітив цю розбіжність. Все, дякую за увагу. Це вже відео зі звуком, тому приємного перегляду.